Як думаєте, чим займається Служба безпеки України? Захистом національної державності, контррозвідувальною діяльністю, боротьбою з організованою злочинністю, всім цим, а ще контролює будівельний бізнес. Виявляється, крім захисту національної державності, Служба безпеки займається будівництвом. І ні, не секретних об'єктів, а самих звичайних дитячих майданчиків та шкіл. Привіт! Мене звати Яніна Корнієнко, і сьогодні я вам розкажу про спеціальне будівельне управління Служби безпеки України. Так, таке загадкове підприємство є в структурі нашої спецслужби. Будівельники від С Б У на рівні з приватними компаніями борються за державні тендери. За останні п'ять років вони виграли тендери на понад вісімдесят один мільйон гривень. Більшість цих грошей планувалось виділити на реконструкцію школи в Авдіївці, яку місцева влада вирішила відновити після активної фази бойових дій. Однак реконструкція триває з дві тисячі шістнадцятого року та відбувається зі значними порушеннями. Наприклад, у школі два рази поспіль міняли вікна. Спочатку поставили одні, потім зняли і поставили інші. А вартість реконструкції цієї авдіївської школи у тринадцять разів більша, ніж інших п'яти шкіл міста. Слідство інфо порахувало, що загальна вартість за школу становить більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Це приблизно стільки ж, скільки б знадобилося, щоб побудувати нову таку школу. З цієї суми майже на сімдесят три мільйони гривень виграло тендерів спеціальне будівельне управління С Б У. Інші роботи виконують місцеві фірми. З дві тисячі шістнадцятого року будівельники С Б У займалися реконструкцією цієї школи, і весь цей час сама ж С Б У контролювала виконання своїх же робіт. Протягом перших трьох років цим займався Проектний інститут Служби безпеки України. Але, схоже, контролювали погано, адже у дві тисячі двадцятому році на Службу безпеки України подала до суду Донецька прокуратура в інтересах самого замовника робіт з реконструкції школи. Будівельники з С Б У використали не всі гроші, які отримали від замовника, а решту, два мільйони гривень, не повернули. Суд тривав півроку, і конфлікт вирішили. Раптом С Б У знайшли підтвердження використаним грошам. Це далеко не єдиний об'єкт, який реконструювало спеціальне будівельне управління С Б У. Так, підприємство за понад два мільйони гривень будувало спортивний майданчик для гри в міні-футбол на Хмельниччині. Реконструювало очисні споруди каналізації в селищі Козова на Тернопільщині та відремонтувало кімнати та коридор у будівлі Держспецзв'язку. Діяльність такого підприємства можна було б пояснити тим, що вони будують стратегічно важливі об'єкти для Служби безпеки України. В такому випадку роботи над реконструкцією Авдіївської школи ще можна якось пояснити, адже вона знаходиться близько до лінії розмежування. Але як пояснити будівництво спортивного майданчика та реконструкцію каналізації? Можливо, під спортивним майданчиком розташований бункер Баканова?
А каналізації з селища Козова ведуть прямо до Банкової?
Secret, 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 secret tunnel. Yeah.
Нам вдалося отримати статут спецбудуправління С Б У. Це правила, які регулюють діяльність підприємства. Підприємство цілком і повністю підпорядковується Службі безпеки України. Уся звітність, бухгалтерський облік, призначення та звільнення директора, бухгалтерів та керівників підрозділів знаходиться у компетенції Служби безпеки України. Такий тісний зв'язок підприємства з С Б У засвідчує, що відомство не може не знати про діяльність підприємства та порушення, які за ним стоять. А точніше, сто відсотків знає про ці порушення, адже Служба безпеки України подала заяву до правоохоронних органів на своє ж підприємство. Київська прокуратура запідозрила працівників спеціального будівельного управління у тому, що ті налагодили протиправний механізм, пов'язаний з систематичним виведенням у тіньовий сектор економіки бюджетних коштів, виділених на виконання робіт із будівництва та реконструкції об'єктів соціальної сфери. В прес-службі С Б У коментують коротко. С Б У реалізує власну антикорупційну програму, спрямовану на вдосконалення відомчої системи протидії корупції та усунення корупційних ризиків. Добре, С Б У помітили неефективний орган у своїй структурі та вирішили його ліквідувати? Ні. Після того, як С Б У написали заяву в прокуратуру на своє ж підприємство, вони продовжили затверджувати його роботи. Минулого року спеціальне будівельне управління ремонтувало меблі для Департаменту господарського забезпечення С Б У за дев'яносто три тисячі гривень. Можливо, вони розраховують, що підприємство, яке входить до структури С Б У, не буде тягнути зі своєї ж кишені. Однак певні зміни таки відбулися. С Б У замінило керівника підприємства. Вони взагалі часто змінюються. Суди, увага прокуратури та навіть заява про корупцію від материнської структури не зупиняють будівельників, як і необхідність платити податки. Управління має податкові борги перед державним та місцевим бюджетом, які зараз сягають двох мільйонів гривень. Раніше податкова намагалася стягнути борги з підприємства через суд. Ми поспілкувались з юристом спеціального будівельного управління С Б У Дмитром Ходосом, який пояснює податковий борг тим, що підприємство отримало його від попередників. Але дати відеокоментар він відмовився.
В результате реорганизации двух предприятий, грубо говоря, второе предприятие, которое было должником, оно возложило все права и обязанности э, на спецбудуправление. Грубо говоря, произошло слияние этих двух. И появились эти долги.
До дві тисячі дев'ятнадцятого року паралельно зі спецбудуправлінням існувало інше будівельне підприємство практично з такою самою назвою – Будівельне управління Служби безпеки України. Воно мало навіть таких самих директорів, займалось такою самою діяльністю і підпорядковувалось тому самому ес бе у. Потім вони були об'єднані в одне. Як пояснює Дмитро, спеціальне будівельне управління отримало борг від того підприємства. Це інше будівельне управління робило реконструкцію приміщень дачного будинку під чотирьохквартирний житловий будинок. Ціна невідома. Ми поїхали перевірити, хто там мешкає. Двері відчинив охоронець, але не зміг підказати, хто туди приїжджає.
Ну, я охоронець, я не знаю тут власників, мене наняли через е, фірму, так що я не готова вам сказати, що тут С Б У.
Але тут хтось постійно перебуває?
Да, да, да.
Це якась, це якесь підприємство чи це приватна територія?
Зверніться через власників е, будинку. Я не маю права давати ніяких коментарів. Я прошу пробачення.
Пам'ятаєте юриста Дмитра? Наступного дня після нашої розмови він сам написав мені, але розповідав не про діяльність підприємства, а цікавився, як я сплачую податки та чи офіційно працюю в редакції. Що ми маємо в результаті? Досить проблемне державне підприємство, яке займається будівельним бізнесом, контролюється Службою безпеки України, має високий податковий борг, низку скандалів і весь цей час мав брата-близнюка, який дублював його функції. Ми знаємо, що ес бе у може робити хорошу роботу, наприклад, нещодавнє оголошення у розшук Шарія або допит Медведчука. Ми також розуміємо, що велику контррозвідувальну діяльність служби ми просто не бачимо. Але серйозно, будівництво спортивних майданчиків та шкіл за мільйони гривень? Якщо ви хочете бачити більше наших розслідувань, підписуйтесь на канал Слідство інфо та донатьте гроші на Patreon, щоб журналісти могли робити свою роботу. Деталі у описі до відео.